Друзі, всім доброго дня. Ну що, в кого там яка колекція? Бо вчора в мене під відео там е, за е, те, як я мазав тавотницю, багато хто е, розказував, як правильно треба її помазати. То я вирішив з вами поділитися своєю колекцією шприців. У мене вони на будь-який вкус, цвет і розмір. І любі насадки. Починає від таких простих. І оці, що крутяться, ось, о, чи оця ось у мене, да, та, що закручується, розкручується, і оця на пружинки, і шлангочка теж, і така. Ну, це ще одна на пружинки там. У мене їх вибор большой. Ну, це. А, і оця ще ж у мене є даже. Мазав я всякими, оце, мабуть, я не знаю, ну діліться в кого як за цим мазанням. Це одвічна, напевно, проблема. То мажеться, то не мажеться. І давай крутить ті тавотниці, чистить. Ще оце не пробував оту, правда, акумуляторну. Ну, щось я поки в ній сильно не уверений, що вона буде хорошо качати. То ще ми до неї не дійшли поки. А так, любі. І тут так само, під тубуси, вручну набирати. Ну ці вручну і оце під тубус. І ще один є у мене під тубус, трохи більше ще даже. То це такі справи. Так що можете ділитися, в кого яка колекція, хто чим маже, кому що більше подобається, яка насадка. Ну мені поки оця саме так більш-менш ходова вона. То от такі справи. Так що советы по смазке я теж можу давати, я тут серйозно до цього вопроса підходжу.